Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу вам показати, як залатати дирку на шортах чоловічих. Значить, от така у мене є тут невеличка дирка. Тут декор, все тут закрито. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно вирізати з якихось старих шортів чи штанів шматок джинсу. Нам потрібно невеличкий шматочок, приблизно ось такого розміру, значить, більший за дирку. Значить, ми його беремо, значить, з виворотної сторони прикладаємо і намічаємо, де потрібно нам зробити цю латку. Закріпили булавками це місце. І зараз на швейній машинці я по контуру ось так буду обстрочувати. Я вже виконала пошиття нашої латочки по контуру і обрізала ножничками. І так само ось з цієї сторони в мене теж була латка. Ось, і обрізала так само є. Користуйтеся! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!